Слава Ісусу Христу, кумцю!
Слава навіки Богу Святому!
А куди це ви, кумцю, так поспішаєте?
Та туди, куди й ви, причепурилися так.
А туди це куди?
От заладили, куди та й куди. В Україні здавна є звичай славний: урожай зібрати, а лишки продати.
Хто продати, хто купити, а хто просто походити, подивитись, поучитись, заодно й повеселитись.
Отож часу дарма не гаймо, на ярмарок вирушаймо.
Йой, кумцю, коби на відкриття не спізнитись.
А ось і відкриття. На ярмарок прибули наші шановні викладачі та студенти. Тож давайте поаплодуємо їм.
А для наших поважних гостей звучить пісня «Дарую вам квіти» у виконанні студентки 351-ї групи відділення «Акушерська справа» Ірини Барняк.
А кохання то не звичка, то жива глибока річка, у якої в серці дика течія. А кохання сильні крила, острови, що ми відкрили, і вогонь, що не засили, ти і я, ти і я.
Сьогодні, у тисячний день початку повномасштабного вторгнення, ми вкотре дякуємо нашим захисникам та захисницям любої неньки за те, що ми можемо жити щодня своїм життям, за те, що ми можемо працювати, плідно навчатися, здобувати фах та творити.
Їм, нашим захисникам та захисницям, присвячує пісню «В нашому серці» Іванна Мелех, студентка 131-ї групи, відділення «Сестринська справа».
В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі й дні смерті заглянув У вічі, ті, хто не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, кожному серці.
Всі зібрані сьогодні кошти ми відправимо на допомогу нашим Збройним силам України. А тепер гайда ярмаркувати!
І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими. Тільки дай небо, небо сили нам. Я напишу на чистому папері усе, за що я дякую життю, за те, що серед безлічі доріг завжди я обираю свою, за те, що є зі мною друзі, які пройшли крізь воду і вогонь, і навіть попри тисячі проблем знаю, що світ врятує любов. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими. Тільки.